Мінливою буде погода на Тернопіллі цього тижня. І дощ, і мокрий сніг прогнозують синоптики. Область перебуватиме під впливом циклонів із Північної Атлантики.
На ніч ще без істотних опадів, а на день на фоні атмосферних фронтів все ж таки з опадами. Опади на завтра чекаємо все ж таки у фазі рідкій, тобто дощ. Вночі та вранці на дорогах збережеться ожеледиця.
Вітер вщухатиме, але подекуди пориви до чотирнадцяти метрів за секунду збережуться. Щодо температури повітря, завтра очікують від нуля до п'яти тепла.
І надалі, одинадцяте число, вночі все ж таки ще з невеликими опадами вони залишаться на цих атмосферних фронтах, а на день вже без істотних опадів на одинадцяте число. Температурні показники знову ж таки близькі до нуля градусів, це від трьох морозу до двох тепла.
Дощ і мокрий сніг прогнозують також і в четвер, а от у п'ятницю тринадцятого очікують невеличке потепління. Більше тепла надійде із Середземного моря.
Істотних опадів як таких ми не чекаємо, а от по температурі повітря близько нуля на ніч і з невеликим плюсом на день – нуль плюс п'ять. На вихідні знову інша циклонічна система, та сама з Північної Атлантики, по тій самій траєкторії проходитимуть атмосферні фронти, тому з опадами.
Попереджають синоптики і про ожеледицю, а також можливі тумани. А от якщо брати минулий рік, середня температура по області становила дев'ять і чотири градуса тепла. Це на один градус вище за кліматичну норму. Тобто, можна сказати, дві тисячі двадцять другий був теплим.
Щодо кількості опадів, то їх випало в середньому шістсот тридцять п'ять міліметрів, сума їх. Це є норма, це є сто відсотків від кліматичної річної норми.